Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. У нас сьогодні день Renault. Маю на меті відзняти три автомобілі. Це у нас першим буде ось цей Renault Megane четвертого покоління в кузові хетчбек. Далі за ним буде ось той Kadjar в комплектації Intense. Він на механічній коробці передач. І ось цей графітовий, він у нас на автоматичній коробці передач. Кому будуть цікаві Каджари, підписуйтесь, слідуючими відео будуть вони. Ну а зараз до нашого першого автомобіля. Маємо дві тисячі сімнадцятий рік, комплектацію BOSE, двигун один і п'ять дизель, механічну коробку передач і пробіг у нас, відверто кажучи, не пам'ятаю. Але зараз дві секунди і я його гляну, скажу вам точно. Пробіг у нас в даному автомобілі сто сімдесят дві тисячі шістсот шістнадцять кілометрів. Це авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, для того, щоб потенційний покупець міг краще оцінити, зрозуміти, що ми пропонуємо. Постараюся зараз детальніше відзняти кожен елемент салону, щось розповім по м, комплектації. Е, Саме посилання на відео, точніше на оголошення буде у нас в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, будете дізнаватись першими про наші свіжі надходження. Ну а тепер відносно комплектації. Повторюсь, це у нас BOSE. Що ми маємо? Що видно ззовні? Перш за все, парктроніки триста шістдесят з функцією автопаркування. Маємо ось таку лінзовану класну ренушну оптику з ледівськими ходовими вогнями. Далі у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія, які йдуть в Renault. Ось такі класні титанові диски в гарному збереженому стані та з дуже достойною літньою гумою. Маємо безключовий доступ, датчики мертвих зон присутні. Також у нас є камера заднього виду автомобілі.
Він йде в заводському тонуванні. І ще що хотів сказати, в нього стан просто от шикарний. Він максимально наближений до стану нового автомобіля. Ось заходимо в салончик. Тут все просто ідеально. Сидіння у нас шкіряні, комбіновані з тканиною. У пройомчиках все гарненько, рівненько, ні царапин, ні пошкоджень немає. Дверна карта в ідеальному стані. Кермо теж все супер. Важіль К П П ідеально все. Підлокітник та торпеда. По панельці, по дисплею все просто суперово. Жодних, жодних зауважень. Потолочок теж без зауважень. Задній ряд все як новеньке. Тут у нас є сенсорна мультимедіа з навігацією. Там зашиті карти України та Європи. Кожна кнопочка. Все в ідеалі. Файний, достойний стан, повторюсь. Далі переходимо до заднього ряду сидінь. Так, що там у нас за бумажка? А, от, цінник відразу є. Кому цікаво. Можна нажати стоп, детальніше перечитати. Тут спереду. Тут все гарнесенько. Дверна карта задня ліва. Далі йду до багажника. Шторочка у нас на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони все ідеально. Тут у нас аварійний знак. Також мають бути жилетки. От навіть це розписано. Аптечка, знак, жилетки і ще щось. Ну, зараз глянемо, що там наповнено. Класна така голландська аптечка, дивіться, яке наповнення величезне. І якісь є і пластирі, і ножиці, і купа бинтів. І все так компактно складено. Навіть є ще термоізоляційний якийсь такий рушник. Приємно, коли в автомобілі ці всі речі зберігаються. І дай Боже, щоб вони нікому не пригодились ніколи. Так, що у нас під низом? Під низом у нас є ще сабвуфер та ремкомплект. Це у нас компресор з балончиком піни. Не дивлячись, що це хетчбек, крутенька машинка, але досить-досить достойний великий багажник у нас тут присутній. Ну, йду до правої сторони.
Дверна карта задня права. Ще раз сидіння пройдуть. Покажу. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. У нас, як завжди, все чесно, прозоро, пробіги завжди оригінальні, які підтверджуються заїздами на офіційний дилер в Європі. Ще раз пасажирське місце спереду вам відзніму. По панельці. Ну, машинка без зауважень. Як на мене, дуже-дуже класний, достойний стан. Актуальну ціну дивіться в оголошенні авторія. Кому будуть цікаві якісь моменти, уточнюйте, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Ну і дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!